Всім привіт! Мене звати Ася, я з Києва. Такі відео, на превеликий жаль, не залітають, але це точно не означає, що їх не потрібно знімати. І я хочу підняти сьогодні дуже і дуже і дуже важливу тему. Це відео просто подяка. Це відео про просте слово дякую. Сьогодні я хочу подякувати нашим українським військовим, які щодня роблять просто титанічні зусилля для того, щоб ми могли просто зранку випити кави, відвести своїх дітей до школи, до садочків, святкувати Миколая Святого в колі сім'ї, можливість планувати день, да просто, просто жити. Я дякую вам за силу, я дякую вам за витримку, я дякую за те, що кожен день ви тримаєте небо і землю, поки ми тут тримаємо свій тил. За те, що ви не здаєтесь, попри те, що ну навіть уявити неможливо, наскільки там важко. Бережіть себе, будь ласка, ми вас дуже і дуже і дуже чекаємо. Слава Україні! Слава Збройним силам України!